Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінню той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Летіла зозуля через мою хату,
сіла й на калині, та й стала кувати. Сіла й на калині, та й стала кувати.
Люлі, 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 ой,
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину.
Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною,
і на прощання раз у раз
махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Де би не були, не забудем дім. Хочеш, закрути нас, як бігуді, ми закритими очима знайдем, де наш двір, бо де би не були, не забудем дім, де би не були, не забудем дім. Хочеш, закрути нас, як бігуді, ми закритими очима знайдем, де наш двір, бо де би не були, не забудем дім.
Ой, там на горі, ой, там на круті,
ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа
Пара голубів.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.